Будь-яка із цих угод, вона про майбутню війну. Із конкретики це фінансові моменти, і, якщо не помиляюся, Нідерланди – це теж про авіацію. Те, що вже можна зараз, сьогодні, ну, умовно, сьогодні на сьогодні використовувати. Проте будь-яка із угод, яка підписана за останній період, це рамкова угода, яка відкриває можливості для того, щоб наповнювати якимись більш конкретними кроками. Наскільки це буде швидко, я не готовий сказати, і про конкретику теж, тому що зовсім недавно ця угода була підписана, і, скоріше за все, вона буде наповнюватися конкретним, скажімо так, смислом і конкретними діями згодом, як і будь-яка угода, яка підписана була перед нею.
Ну, звичайно, буду говорити і про південні терени нашої держави, перш за все, а власне це стосується багатьох регіонів. Власне, це системи протиповітряної оборони. Це те, що на сьогодні найголовніше. Сьогодні ми говоримо про боєприпаси. Це те, що дуже відчутно вимагає фронт. Сьогодні ми маємо говорити і про ракети великої дальності. Це те, що дозволить знищувати якраз ту логістику, про яку ми з вами сьогодні говоримо. Логістику, критичну інфраструктуру, командні пункти – це те, що зменшує і управління ворожими військами, і це те, що наносить величезну шкоду. Тобто, наприклад, не буде пального, не буде рухатися військова техніка. Тому це найголовніші, на мій погляд, моменти. Ну і, власне, авіаційна складова, про це теж не треба забувати. У партнерів є і достатньо відповідних систем, про які я вже сказав, відповідних літаків, які можна використовувати для того, щоб досягнути, ну, принаймні, хоча б мінімального паритету у небі з російською авіацією, яка на сьогодні, на жаль, домінує. І ви бачите, що використання саме авіаційної складової для росіян сьогодні є надзвичайно важливим. Це те, що дозволяє їм здобувати певних просувань на тих чи інших локаціях, на тих чи інших ділянках фронту. Тому якщо оце у нас буде, про що я сказав буквально от зараз, то, звичайно, і справи на фронті будуть змінюватися. Немає, звичайно, такої чарівної палички, яка одночасно все змінить на фронті. Найголовніша чарівна паличка у нас, не забуваємо, це Збройні Сили України. Це наші воїни, це наші солдати, офіцери, які несуть на собі основний тягар війни. Тому, якщо додати зброї, додати боєприпасів, додати ППО, ракет, авіації, то, повірте, суспільство відчує і побачить і прекрасні новини, і головне, ми будемо відвоювати наші тимчасово окуповані території.